Французький Ліон виграв апеляцію та залишився в Лізі один. Нагадаю, що клуб понизили у другий дивізіон через чисельні фінансові порушення. Тож чому Ліон уникнув покарання та як узагалі легендарний клуб опинився у такій ситуації? Зараз вам розповім. Узагалі безлад розпочався ще за часів легендарного власника Жана Мішеля Ола, який володів клубом з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Саме при ньому Ліон ставав чемпіоном сім разів поспіль та двічі доходив до півфіналу Ліги чемпіонів. Але серйозні проблеми розпочались з будуванням нового стадіону. Для зведення арени клуб вліз у борги на сотні мільйонів євро, покладаючись на кредити та оптимістичні очікування майбутніх доходів. Але через коронавірус доходи скоротились майже удвічі, а борги накопичувались. У двадцять другому році загальний борг клубу складав понад чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Результати команди погіршувались, тож Ола був змушений продати клуб. Новим власником став американський бізнесмен Джон Текстор, який уже володів англійським Крістал Пелес та бразильським Ботафого. Але виявилось, що при продажі від нього приховали ще один борг розміром у сто п'ятдесят мільйонів євро. І хоча американець обіцяв виправити становище, за клубом уже почали стежити відповідні органи. Ліон продавав лідерів, але влітку двадцять четвертого року клуб закупився на сто п'ятдесят мільйонів євро, і майже ніхто з цих гравців не заграв. Борги продовжували зростати, тому клуб очікувано покарали і понизили у другий дивізіон. В підсумку Джон Текстор залишив керівництво Ліона, а новим президентом стала Мішель Канг. Вона третій за величиною акціонер та власниця жіночої команди. Також французькому клубу допоміг П С Ж. Парижани виплатили всю суму за трансфер Бредлі Барколя раніше терміну, щоб Ліон залишився у Лізі один. Тому Ліон уникнув покарання та залишається. Тож чи вийде у цього легендарного клубу виправити ситуацію та повернутися на колишній рівень? Чекаю на вашу думку в коментарях.